Збільшення, зменшення та закриття плетіння. Нагадую, що кожна петля складається з передньої напівпетлі, задньої напівпетлі та перетинки. Ось перетинка. Щоб збільшити плетіння, у стовпчик попереднього ряда пров'язую два стовпчика. Гачком захвачую обидві напівпетлі. Один стовпчик і сюди ж другий. Із однієї петлі попереднього ряда пров'язала два стовпчика. Один і сюди ж пров'язую другий стовпчик. І таким чином збільшую кількість стовпчиків у новому ряді. Щоб зменшити плетіння, захвачую передні напівпетлі стовпчиків попереднього ряда. Одна напівпетля, друга напівпетля, на гачку три петлі, пров'язую дві разом і завершую стовпчик. Одна напівпетля, друга напівпетля, дві разом і завершую стовпчик. Тут я зменшила, тут збільшила. Щоб закрити плетіння остаточно і охайно, я використовую голку. Захвачую передні напівпетлі і прошиваю їх голкою. Затягую отвір і закріплюю ниточку. Ось що вийшло. Отвір зашитий охайно.